Ціле літо мене просили, щоб я показала рецепт борщової заправки, але ж я її готую по осені. Ось, будь ласка, розповідаю, приготуйтеся. 5 кг помідори, 1 кг моркви, 1 кг буряків, 1 кг перцю, 1 кг цибулі. Всього 5 інгредієнтів. Моркву і буряк я прогнала через комбайн на крупну тертку. Перець, цибулю, помідори порізала так, як би я хотіла бачити ці овочі у своєму борщі. Форма значення не має. Банячок 15 літрів. Помідори на низ, щоб пустили швидко сік. Моркву з буряком додаю, цибулю, солодкий перець і 30 грамів додала пекучого. Він валявся очищений, я використала, щоб не пропав. Умістила. Заправляю: одна склянка цукру, 3 столові ложки солі, пів склянки оцту, 1,5 склянки олії. Не мішаю поки що, бо немає як. Ставлю на вогонь. Закипіло, потім вже перемішую. Даю протушкуватися 30-35 хвилин під кришкою. Банки пропарюю, готую пучок зеленої петрушки, додаю і ще 15 хвилин хай на мінімальному вогні побулькотить. Розливаю по банках, закручую, перевертаю, закутую. Це і до борщу, і до картоплі, і просто ложкою їсти годиться. Смачного!